Доброго дня, шановне панство! З вами пан Роман, слава Україні! А я вітаю вас у грі під назвою BeamNG Drive. І не просто BeamNG Drive, а це сьогодні нас зустрічає з вами арена для змагань, на якій будуть змагатися, ну, хто, звичайно, що машини, ну, точніше, що машини, хто люди, ну, людей, слава Богу, у нас в машинах цих нема, тому що з людьми буде відбуватися страшне щось в цих машинах. От, а от машини змагатися будуть, і траса, ви знаєте, буде сьогодні доволі цікава. Ну, що ми побачимо з вами скоро на прикладі оцієї прекрасної стандартної машинки Gavril D Series. От, але ця машинка підготовлена, вона, звичайно, по цих дорогах їхати може, але, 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 ну, звичайно, що не ці машинки сьогодні будуть змагатися, а на цю трасу, на цей трек вийдуть у нас сьогодні седани і, е, ну, в певній мірі кросовери, які саме зараз я вам, друзі, розповім. Ну, а на початку з вас лайкос, коментар, підписка на канал. Не забувайте, що пана Романа можна підтримувати на різних сервісах, ну, але перед цим як підтримати пана Романа, звичайно, бажано підтримати зе ес у. Е, збори, допомога підрозділам, спочатку це, а потім е, можна зазирнути в опис, там є посилання, там є сервіси, ну, де мене можна підтримати. Також там же в описі є посилання на мої соцмережі. Дуже раджу підписатися на Інстаграм, там дуже багато цікавого буває. Також є спонсорство на Ютубчику. Ну отже, у нас тут є десять боксів, в яких стоять машини. А які машини, друзі, ох, я вам зараз покажу. Це у нас Volkswagen Passat, Alfa Romeo Quadrifoglio, це у нас е, Audi а вісім, це цей ді три кузов, це у нас бі ха сім, це як там, е, індекс кузова не пам'ятаю. А, це у нас Mercedes-Benz S-Class, це Maybach. А, також у нас є ось Porsche Panamera чотири ес, чотири ес. В сусідньому боксі стоїть Zeekr, диво китайської техніки. Також у нас тут стоїть Chevrolet ес ес, доволі екстравагантна машинка. Ну, це, звичайно, що джокер наших змагань. Темна конячка — це Dacia Jogger. сто десять кінських сил, ну, але я думаю, що їх нам тут цілком вистачить. І також у нас є Volvo ві шістдесят. чотириста п'ять, здається, кінських сил, чи... Ну, здається, щось таке, це цей Polestar модифікація. Ну, але для початку давайте пройдемось по трасі на нашому прекрасному а, підготовленому джипчику. Я вам покажу, що ж за траса і що взагалі тут буде відбуватися. А, ми стартуємо, повний газ і погнали. У нас а, що? Яке завдання? Нам, у нас завдання проїхати трасу. Проїхати трасу на повній потужності і залишитися живим. Тому що, ну, для машинки це головне завдання, тому що є ось такі стрибки жорсткі, ось такі стрибочки. Звичайно, що ця машинка їх зглатує просто як нефіг робити. Потім у нас є ось такі цікаві повороти. Розвернуло пана Романа, ну нічого. Таке буває.
Таке буває, але ми продовжуємо газувати і далі впираємось в цей підйом. Тут також у нас стрибочок, тут такий у нас трав'янистий е, е, трошечки маршрутик є. Потім треба тут впоратись з керуванням на повній швидкості, об'їхати оці перепонки. Потім проїхати ось тут, от, тому що тут у нас також нерівна дорога. Це ми все робимо на повному газу. Стрибаємо ось тут, от, приземляємось. Їдемо далі, потрапляємо на діляночку з багнюкою, ну але перед цим ще у нас стрибочок. Багнюка, вона доволі реалістична на цій мапі. А, треба проїхати ось тут. Проїхати далі. Ще зробити декілька стрибочків. Ви просто подивіться, як ця машина порається з цими стрибками, це просто щось з чимось. Ну, машина для цього робилася, тому вона робить це доволі впевнено. Потім ми йдемо сюди, проїжджаємо ось цю діляночку. О, о, так, обережно, обережно, обережно. Стрибаємо ось тут от. Пересікаємо фінішну пряму, о, точніше фінішну смугу, гальмуємо і, найцікавіше, бажано ще заїхати в свій бокс, з якого ти виїхав. Ну, у нас ця машина з боксу не виїжджала, тому їй нікуди заїжджати не треба, тому вона у нас просто поїде кудись отут от встане і буде ось, як приклад, стояти. Як взагалі це треба все проїжджати, на яких машинах це треба робити? Ну, але е, ми ж то люди непрості, у нас то є з вами BeamNG Drive, і тут ми можемо з вами взяти, припустимо, Volkswagen Passat, вімкнути коробочку передач і поїхати вперед. Повний газ, погнали. Є цеху, звичайно, що вимикаємо, так, поки що нормально. Без проблем, без питань. Перші перепони долаються. Так, ось тут вже буде цікавіше. Ой-ой-ой. В принципі, нормас, нормас. Так, щось вже двигун трошки induction damage. Ну, але нам пофіг, ми їдемо вперед. Оце буде зараз боляче. Ну нічого, і хер з ним. Oil pan damage. Та посрати взагалі на oil pan, давай, давай, поскакали далі. Колеса цілі, підвіска ціла, нормас. Ви подивіться, перший учасник, як він впевнено проїжджає. Ти подивися, а? А це седан, а це седан. Ну він це робить значно швидше, ніж це робив тільки що у нас підготовлений джі пі ар. А так, ось так от. Тепер багнюка, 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 багнюка. Ось тут от може бути проблема, галям-, головне не гальмувати дуже сильно. Не гальмуємо, їдемо далі, не гальмуємо, снікерсуємо, як то кажуть. Тихо, тихо, не врізатись. Не врізаємось, чудово. Та вихлоп о, нам взагалі зараз не цікавий. Так, ось таким чином ми їдемо далі. Ось же у нас фінішна пряма. Слухай, ну Volkswagen це зробив доволі швидко. Тихо, тихо, тихо. Головне. Головне нам зараз ще заїхати в бокс.
Ми їдемо, машина навіть не перегрілася, ти подивися, а? І перший учасник, який у нас виїхав на цю дистанцію, він взяв і просто проїхав цю дистанцію, я в шоці. Ще взяли, розвернулися і встали. Ти подивися, а? Ти подивися на цю машину. Ну так, е- побита життя машинка, підвіска трошки у нас, здається, випадає. Ну, вихлоп теж випадає. Е- що у нас тут? Задня підвіска на колінах. Все на колінах, машина на колінах, але вона доїхала. Вона доїхала і за це їй великий респект. А от чи доїде а, Джулія Квадрофоліо, ла, а, господи, Альфа Ромео, хотів сказати Ламборгіні, але ніфіга, це не Ламборгіні. Все повний газ, погнали. Це що, задній привід чи що? Все може бути. Тяжко, тяжко йде. Мені здається, Volkswagen тут було якось легше їхати. Так, перша перепона долається. Друга перепона долається, долається. Так, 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 не перевертаємось. Спойлер відпав, ну нахіра нам ця сушилка для ем, чоловічих шкарпеток потрібна, а? Хоча що для чоловічих, для жіночих також. Жінки шкарпетки носять, носять. Такс, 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 такс. Також нас хоче від'їхати е, вихлоп. Але ми йому цього зробити поки що не даємо. Так, тримаємось, тримаємось. Тихо. Ай-яй, боляче, дуже боляче. Дуже боляче. Ось тут от перелітаємо нормально. Фольц, мені здається, робив це швидше. Ну, але мені, можливо, так просто здається. Так, багнюка. А, ага, ага, є проблемки. У Фольца проблем тут не було, ти подивись, ну ми проїжджаємо. Заноси, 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 так, спокійно. Повний газ, ну тут все таки задній привід. Погнали, вперед, давай, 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 стрибок. Стрибаємо, чудово. Живемо, поки ще живемо. Так, тут також стрибаємо. Нормально. Ну і друга машина, слухай, у нас також проїжджає і доїжджає. Ти подивися, а? Ти подивися. Так, підвіска задня вже дуже-дуже-дуже і погано. Але. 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 Але ти подивися, що відбувається. Я, чесно кажучи, не очікував, що у нас такий поворот подій. Тихо. Та не бий ти Фольксвагена, не бий! Навіть не знаю, слухайте, а хто впорався краще? Ну, Volkswagen це зробив швидше, тому я поки що віддавав, мабуть, перевагу йому. Хоча під, передня підвіска, до речі, ще більше-менш. Задня так, у нас одне колесо так, інше сяк. Ем, да.
Ну, слухайте, поки що два учасники, два проїзди. Але я перше місце віддав би Volkswagen, тому що, мені здається, він зробив це швидше. Ну, але давайте дивитися, що буде далі. Audi ей вісім. А, вибачаюсь, ес вісім. Це ес вісім. А, машинка для бізнесменів поїхала проїжджати нашу дистанцію. Ти подивися, а? Так, впевнено, починаємо. Повний привід, це таки от як-ніяк. Боляче дивитися на це дійство, але... Але, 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 ти подивись. Але ти подивись. Поки що у нас, що, ВАГ робить речі, у нас Volkswagen їде, приїхав впевнено. Тепер у нас це робить а вісім, ти подивися, да, ти подивися. І швидко вона це робить, і швидко. Головне тут не перекинутись. Нормально, тримаємось, тримаємось. Ай-яй. Там, здається, передньому колесу погано. Переднє ліве колесо, ай-яй-яй, так, так, так. З ним проблема, але. Але. Але ми тримаємось. Поки що це перша машина, у якої е, колеса не всі на місці. Ну, воно начебто і на місці, але, ну, скажімо так, слухається воно дуже погано у нас. Так, ай-яй-яй, дуже боляче, дуже боляче, дуже боляче. Втрачає потужність машина, втрачає потужність. Ну, ви знаєте, аудюшка поки що, мені здається, порається. Ну, не так впевнено, все ж таки, як Volkswagen. Volkswagen проїхав краще. Ах, ти подивися! Ти подивися! Перекинулася, перекинулася і лежить. В бокс не заїхала. Ну і передня підвіска у нас, давайте ми заглушимо машинку, щоб вона не цей, не, не коптіла, не димила. Передня підвіска у нас просто склалася. Просто склалася і все. Майже вирвало у нас е- вихлоп. Ну і, ну, ось такий от фінал для аудюхи. Шкода, ми були дуже близькі до того, щоб третя машина доїхала до боксу, але, на жаль, ми залишаємо цю третю машину на дистанції, тому що вона перекинулася. Тепер bmw сімсот п'ятдесят L I. Представницький клас від Audi проїхав, тепер представницький клас від bmw. Що покаже він? Поки що, слухайте, ну, доволі бадьоро. Доволі бадьоро. Їдемо. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Зараз бадьорість може наша скінчитися. Тому що ми тільки що так дуже не дуже приземлялися. Щось відпало, мені здалося, ну але пофіг. Так, там щось від, від когось там щось валяється, але... Тихо, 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 тихо. На трасу, на трасу, не треба нам оце з'їздів хер зна куди. Так, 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 так. <clears throat> Їдемо. Колеса, колеса на місці, все. Все на місці, ти подивися, і доволі швидко ми їдемо.
Багнюка. Трошечки багнюки зараз. О, ну, поки що Беха. Мені здається, виглядає краще, ніж Volkswagen зараз. Але ми ще не доїхали до кінця. Головне доїхати. Тому що є така е, вірогідність того, що може щось статися у нас з двигуном, йому дуже боляче. Це все ж таки не забувайте bmw, а двигуни bmw, ну, не дуже то й надійні були в цих поколіннях. Розвернуло, розвернуло, нічого страшного. Drive shaft broken. Але, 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 ми беремо і заїжджаємо в бокс. Ми повертаємось на своє місце. Причому Audi немає, можемо спокійно собі заїхати через цей бокс і виїхати на своє місце, звідкіля і починало. Слухайте, ну bmw а, доволі непогано це показала, ти подивися. В принципі, передня підвіска так, вона постраждала, але більш-менш ціла. Задня підвіска рівно стоїть. Втратили бампер, в принципі. А, задній майже відвалився, ну, але вона мені сподобалась більше, ніж Volkswagen, ось що я можу сказати. Та й в салоні ще й, в принципі, більш-менш вона виглядає. Поки що мій фаворит це bmw. Volkswagen вибачає, але це поки що друге місце. А, хто за яку машину вболіває, можете писати в коментарях, буде цікаво почитати. А ми переходимо до S-клас Maybach. S-клас Maybach, S п'ятсот шістдесят, якщо бути точним. Жорстко починаємо, ну але прикинь, зараз просто на старті десь е, помилитися і все, і капздець. Ну, S-клас він не такий бадьорий, як е, та ж Audi або bmw, ну але поки що, головне, що... Поки що... Ай-яй-яй-яй, о-о-о-о-о, ну все. S-клас уже не мій фаворит сто відсотків, тому що, ну, доволі жорсткі приземлення на задню підвіску для нього не пройшли безслідно. Мені таке вра-, у мене таке враження, що зараз задня частина просто візьме і відділиться. Ну, колеса задні нас точно вже хочуть з вами покинути, тому що подивіться на їх розвал. У мене є відчуття, що S-клас до фінішу то і не дой... Тихо. Так, спустило шину, це фігня. Це фігня. Так, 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 так. Поки що, поки їдемо, їдемо. Треба просто повернутися нам на трек. Відриваємо двері, вони нам нафіг не потрібні. Так. У нас переднє ліве колесо має проблему. У нас задні колеса мають проблеми. Ой-ой-ой. Ну ми не доїдемо, я думаю. Ми не доїдемо, це буде десь у нас... О, повер... О, та! Сорян, S-клас, сорян. У тебе вже перегрів, у тебе вже ліве переднє колесо відмінусилося.
Ну і по багнюці, мені здається, він зараз не те, що не заїде, він навіть не вийде звідсіля. Все, все, це кінцева для Майбаха, це кінцева. Ось так от, ось так от, друзі, неочікувано закінчується у нас поїздка для Майбаху. Я думав, що він буде десь як от Audi або bmw, але ви подивіться, ось вам. Ось вам, переднє ліве колесо до побачення, заднє колесо всередині машини вже стирчать. Єдине праве переднє колесо ще тримається, ну але, ну що, ну і що, що воно тримається, нам пофіг. Отак от. Переходимо до наступного учасника, це у нас Porsche Panamera чотири ес. Погнали! Ну, як, якщо у нас є е, е, Audi, bmw і Mercedes, то як же обійтися без Поршачка? Красиво їде тут базару зіро, як то кажуть, ай-яй, боляче. Дибки, дибки їдемо. Якось важкувато їти Porsche, ви знаєте, не, нема в нього якоїсь легкості, так, ой-ой-ой, гарне приземлення, ти подивися, а? Ти подивися, а, в ралійному стилі проходимо трасу, та ти що, ля, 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 Порш, Порш. Він вже їде краще, ніж С-клас у нас, ах ти ж, ай-яй-яй. Боляче скачемо, але, ну вибачте, у нас всі машини в рівних умовах, так. Слухайте, а мені Панамера то подобається? Ай-яй-яй, розвернуло. Розв... Розвернуло, нічого страшного. Нормально. А, є проблеми з колесом. Вона повертає. Вона повертає. Вона повертає праворуч. Давай, поїхали. По... Давай, ну давай, давай, до фінішу доїхати то треба. А вона не хоче. Вона повертає направо взагалі. Ну якось ми її намагаємось тримати під контролем. Давай, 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 до фінішу хоча б доїдь, до фінішу. В будь-якому випадку це дуже, дуже, дуже солідний результат для паршачка. Ти подивися, а Панамера що дала? Панамера то дала нам вогню. Так, у неї не найкращий результат, вона е, не буде кращою за bmw, вона не буде найкращою за Volkswagen, але ми намагаємося заїхати в бокс.
Ну, але мені здається, це знущання буде зараз. Хоча, ну давай, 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 давай. Ні-ні-ні, наш бокс, наш бокс трошки далі. Давай. Ну, давайте будемо вважати, що вона в бокс заїхала. Ось так от ми встанемо, все. Е, і подивіться, візуально вона виглядає, ну, мабуть, що краще всіх, але переднє праве колесо, ну, трошки нас все ж таки підвело. А ну, якщо ми... А задки, задки ми можемо заїхати зараз, а ну? Та, все, на місці, просто на базі. Порш, ну, я думаю, що це може дати третє місце на а, трьох колесах, але машинка доїхала. Далі, диво китайської техніки Zeekr е, нуль нуль один еф ер. Начебто це має бути модифікація, ну але, можливо, просто обвісів навішали. Електричка. Перша електричка в наших змаганнях, перша і остання. Так, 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 так. Подивися, а ти подивися, вириває, вириває про... Вириває просто. Опа. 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 А ось вам і електричка. Все. Ми приїхали. У нас е, зламалося переднє ліве колесо. Так, воно... Воно мене не слухається. І все. І все. І ось вам, будь ласка, Китай, ось вам електричка китайська. Да, Зікер, ну ти у нас третій, хто не доїжджає до фінішу, ну але ти зробив це прям дуже десь близько, ти дуже близько вилетів, ну, ну Китай, що я можу сказати. Далі. <clears throat> Chevrolet ес ес. Задній привід. Американська потужність. Я думаю, це буде цікаво. Мені загалом подобаються седани Chevrolet, вони завжди такі, знаєте, всі якісь незвичайні, всі вони якісь такі цікаві. У мене у самого колись був навіть седан Chevrolet. У мене була Епіка, два з половиною літри, передній привід, сто п'ятдесят шість кінських сил, рядна шістка, шестиступочка. Ну, не скажу, що машина була найкраща по практичності, ну але вона мені подобалася, я її дуже любив. Боляче. Але. Ну та і що, що боляче?
Ти подивись, ти подивись, а? Вже далі, ніж Зікр. Я відчуваю, що буде далі, ніж S-клас. Майбах. На секундочку, Майбах S-клас. Все ж таки, це задній привід, тому я тут, можливо, не газую прям всюди по максимуму, щоб нас просто не розвернуло. Опа-опа. Головне тут зараз проїхати. Багнюку проїжджаємо. Проїжджаємо. Боляче. Oil pan damage та посрати. Головне, що колесо на місці, і вона нас слухається. Дуже добре, дуже добре, дуже добре. Дуже добре, ти подивися, а? Шевроле. Шевроле. Це не Мерседес, не bmw, не Ауді. Це просто Шевроле. Грубий, потужний американський седан. І просто собі беремо і заїжджаємо спокійнесенько в бокс. Ось так от. Ось так от, слухайте. А мені сподобалась ця машина. А мені сподобалось, я її поставлю на друге місце після bmw. І от ви знаєте, я от думаю, а чи друге, чи перше? Чи друге, чи перше місце? Ну, мені сподобалася ця машина. Слухайте, друзі, ви можете написати в коментарях своїх фаворитів, хто вам більше сподобався, кого ви виставите на перше, друге, третє місце. Ну, слухайте, у мене от це виходить, що... Е- Chevrolet і bmw, ну, мабуть, вони будуть ділити перше місце, на другому місці Volkswagen, а на третьому місці у мене... Хто там? Господи, Porsche, Panamera. Е, останні два учасники. Dacia Jogger. Ну, потужності тут, звичайно, нам буде не вистачати в цій машині, ну, але ми будемо просто їхати тапочку в, в палаз е, давити. І подивимося, що з цього вийде. Вже відривається задній бампер, пофіг. Передній привід. Ну, звичайно, що е, через малу потужність е, ми не можемо розраховувати на якийсь екшон. Ну, але подивимось. Головне завдання цієї машини просто доїхати до кінця. А чи впорається вона з ним, подивимось. Поки що їдемо. Поки що їдемо. Тут всього сто десять кінських сил. Induction System Damaged. Та й все одно. Ну, щоб ви розуміли, я постійно давлю газ в палас, але ну от є місця, де все ж таки треба трошки пригальмувати. Ай-яй-яй, господи, господи, господи. Ти ж тут зараз не перестрибнеш, ніхіраки. Ай-яй-яй.
Ну, Дачія, на жаль, у нас е, не здолала весь маршрут, але вона приїхала далі, ніж Зікр. Далі, ніж Зікр. На секундочку, машина потужніша і набагато, скажімо так, більш технологічна. Але, ну от, ну це передостаннє місце виходить у нас. У нас останнє місце Зікр, Дача передостаннє, перед Дачею іде, он там он стоїть якраз таки Майбах, потім іде Аудюшка, ну і всі наші інші учасники. І останній учасник — це Volvo ві шістдесят Polestar. Ну що, погнали? Чимось схоже, в принципі, по а, стилістиці кузова Volvo з Дачею, ну, але, звичайно, що Volvo це Volvo, ну, а Дача все ж таки є Дача. Але ви гляньте, як вона їде, як це, як ця Volvo, Volvo Pre. Приземлення. Чітке. Чітке приземлення. Так, стоп, поки що мені Volvo подобається, прям дуже-дуже файно. Приземлення. Чітке приземлення, тихо! Все чітко, все чітко. Стрибок то просто який був. Стрибок то просто який був. Я знаю, що серед моїх глядачів є фанати Volvo. Я сам цю машину, в принципі, люблю. Вона мені також дуже подобається. Так, ну поки що, слухайте, Volvo то непогано їде. Volvo то непогано їде, ти подивися, а? Так, добре. Добре, жорстко, але їдемо. Ну тут все ж таки у нас повний привід, не так, як у Chevrolet задній. Дуже файно, дуже файно, доїжджаємо до фінішу. Доїжджаємо до фінішу і доїжджаємо до свого боксу. Слухайте, ну... Що я вам можу сказати? Що я вам можу сказати? Е, ну, Volvo, мабуть, що для мене сьогодні переможець. Просто, просто, просто подивіться, ця машина зсередини виглядає чітко, ззовні виглядає чітко, всі колеса стоять на місці, все нормально, все окейно. Е, і, мабуть, так. Для мене це переможець сьогоднішніх змагань наших. На другому місці у мене Chevrolet буде, а на третьому буде у мене е, bmw. Потім іде е, Volkswagen.
Porsche і Альфа Ромео. Це всі машини, які доїхали до кінця наших змагань. Ну, а всі інші, потім у нас йдуть Audi, Mercedes, Dacia і... А, це як його там? Господи, прости, Zeekr. Ось такі, друзі, у нас вийшли змагання. Пишіть ваші коментарі стосовно них, хто ваш фаворит, як ви вважаєте, можливо, я помиляюсь, можливо, все ж таки хтось вам сподобався більше, можливо, хтось приїхав краще. А, стоп, у мене Porsche то на третьому місці. Ні, стоп, на четвертому місці, а потім Volkswagen, так? Здається, Volvo, Chevrolet, B M W, Porsche, потім Volkswagen. Ну і потім вже Альфа Ромео. Ну такі, друзі, от у нас результати. Дякую вам всім за увагу. Нагадую, що, звичайно ж, споживайте український контент, підтримуйте український YouTube, підтримуйте український Twitch також, обов'язково підтримуйте ЗСУ. Ну, якщо є бажання і змога, підтримуйте пана Романа. На все добре, до побачення. Па-па, друзі.